Приповісті Соломона, розділ 29. Кращий той, хто звинувачує, ніж твердошия людина. Він раптово спалахне, і для нього не буде зцілення. Коли праведних хвалять, люди радіють, а коли безбожні панують, люди стогнуть. Якщо людина любить мудрість, то його батько радіє, а коли водиться з розпусницями, то нищить маєток. Праведний цар піднімає країну, а беззаконний чоловік нищить її до основ. Хто лаштує сітку для обличчя свого друга, накидає її на свої ноги. На того, хто грішить, наставлена велика пастка, а праведний перебуватиме в радості та веселості. Праведний здатний судити бідних, а безбожний не розуміє знання, і в бідного немає розуму тих, які знають. Зловмисні люди роблять у місті заколоти, а мудрі втихомирюють гнів. Мудрий чоловік судить народи, а нікчемний з обуренням насміхається, та не має страху. Люди, причетні до крові, ненавидітимуть праведного, а простодушні шукатимуть добра для його душі. Нерозумний виливає весь свій гнів, а мудрий в міру стримує його. Якщо цар прислухається до слів неправди, то і всі його підлеглі безбожні. Якщо разом іде той, хто позичає, і той, хто позичив, Господь пильнує їх обох. Якщо цар судить бідних по правді, то його трон буде встановлений для свідчення. Синці та картання дають мудрість, а розпущена дитина соромить своїх батьків. Багато безбожників, багато стає і гріхів, та праведних охопить страх, коли вони впадуть. Наставляй свого сина, і він дасть тобі мир, і буде прикрасою для твоєї душі. Для беззаконного народу немає радника, а той, хто дотримується закону, блаженний. Словами впертого раба не виправиш, хоч він і зрозуміє, але до уваги не візьме. Якщо побачиш людину, яка швидко говорить, то знай, що нерозумний має більшу надію, ніж вона. Хто змалку живе розгнуздано, той стане слугою, і врешті-решт сам собі принесе страждання. Гарячкувата людина затіває бійку, а гнівливий чоловік викопує гріхи. Гордість принижує людину, а покірних Господь увінчує славою. Той, хто ділиться зі злодієм, ненавидить свою душу. Якщо хто почує, що проклинають і не розголошує, такі через страх і сором перед людьми спіткнулися. Хто ж на Господа надіється, радітиме. Безбожність призводить людину до падіння, а хто покладає надію на володаря, буде врятований. Багато хто влещується перед правителями, але праведність людини є від Господа. Неправедна людина – огида для праведних, а для беззаконника гидотою є пряма дорога.
Послання до Филип'ян, розділ 1. Павло і Тимофій, раби Ісуса Христа, усім святим в Ісусі Христі, які у Филипах, з єпископами і дияконами. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. При кожній згадці про вас я дякую моєму Богові. Завжди, у кожній моїй молитві за всіх вас, з радістю молюся за вашу участь у поширенні Євангелія від першого дня і аж до тепер. Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Ісуса Христа. Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви у моєму серці. Усі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелія, мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Молюся про те, щоб ваша любов усе більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності через Ісуса Христа, для Божої слави та похвали. Хочу, брати, щоб ви знали, те, що зі мною сталося, ще більше пішло на користь Євангелія, оскільки мої кайдани за Христа стали відомі всім іншим та в усьому преторію. Багатьом братам у Господі мої кайдани додали сміливості, і вони набралися відваги безстрашно звіщати Слово. Втім, деякі проповідують Христа через заздрощі та суперництво, а інші з добрих спонукань. Декотрі з любові, знаючи, що я поставлений для захисту Євангелія, а інші підступно, нещиро звіщають Христа, прагнучи збільшити тягар моїх кайданів. Що ж, однак як би не проповідували про Христа, удавано чи правдиво, я цим радію, і далі радітиму, бо знаю, що це мені буде на спасіння, через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа, згідно з очікуванням і з моєю надією, що ні в чому не буду засоромлений, але з усією сміливістю, як завжди, так і нині, буде звеличений Христос у моєму тілі, чи то життям, чи то смертю. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Та якщо життя в тілі – це для мене плід діл, тоді я не знаю, що вибрати. Те й друге вабить мене. Маю бажання звільнитися і бути з Христом, бо це набагато краще, а залишатися в тілі потрібніше для вас. І я вже з певністю знаю, що залишуся і перебуватиму з усіма вами для вашого успіху і радості віри, щоби через мене, коли знову прийду до вас, ваша похвала надмірно примножилася в Ісусі Христі. Тільки живіть згідно з Євангелієм Христа, щоб коли прийду й побачу вас, а навіть якщо буду відсутній, чув би про вас, що стоїте в одному дусі, однодушно відстоюючи віру Євангелія.
І зовсім не боїтеся ваших противників, бо для них це доказ загибелі, а для вас доказ спасіння, і це від Бога. Адже вам даровано через Христа не тільки вірити в Нього, а й за Нього страждати, здійснювати той подвиг, який ви побачили в мені, а тепер чуєте про мене.
Книга Йова, розділ 38. Коли Еліус перестав говорити, то до Йова крізь бурю і хмари заговорив Господь. Хто цей, який скриває від мене раду? Хто тримає слова в серці й думає від мене втаїти? Підв'яжи, як муж, твої стегна, я ж тебе запитаю, а ти мені відповіси. Де ти був, коли я основував землю? Сповісти мені, якщо ти володієш знанням. Чи знаєш, хто визначив її розміри, і хто протягнув мірний шнур по ній? На чому встановлені її склепіння? Хто є той, котрий заклав на ній кутовий камінь? Коли народжувалися зорі, усі мої ангели хвалили мене могутнім голосом. Я загородив море брамами, коли воно хлинуло, виходячи з лона своєї матері. Я ж зробив йому хмару за одяг і повив його імлою. І я поставив йому границі, встановивши засуви та брами. Я ж сказав йому:
Досі підеш і не перейдеш.
але в тобі розіб'ються твої хвилі. Хіба я при тобі наказав ранньому світлові, і ранкова зірка побачила своє визначене місце, щоб схопитися за краї землі, аби скинути із себе безбожних?
Хіба ти, взявши глинисту землю, зліпив живу істоту і наділив її мовою на землі?
Чи ти забрав світло від безбожних, а плече гордих знищив?
Прийшов до джерела моря, ходив стопами по безодні.
Хіба тобі зі страхом відкриваються брами смерті, а придверники аду, бачачи тебе, лякалися? Чи ти збагнув широчінь піднебесної? Сповісти ж мені, якою вона є, а в якій це землі замешкує світло, і де місце темряви? Хіба ти мене приведеш до їхніх околиць? Чи й ти вивідав їхні стежки? Знаю, що ти тоді народився, і число твоїх років велике. Та чи ходив ти до сховищ снігу? І чи бачив ти сховища граду? Можливо, воно відкладене тобі на час ворогів, на день війни і битви? Звідки виходить мороз, чи розноситься південний вітер на піднебесну? Хто ж приготував русло для дощової зливи і дорогу громоносним бурям, щоб посилати дощ на безлюдну землю, на пустелю, де немає людини, щоб наситити незаселену і непрохідну землю і викликати ріст зелені? Хто є батько дощу? Хто ж є той, котрий породив краплі роси?
з якого лона виходить лід? А хто на небі породив мороз, який сходить, наче вода, що тече? Поверхню ж безодні хто основав? Чи ти збагнув пов'язь Плеяди і відкрив огорожу Оріона? Чи ти відкриєш сузір'я у своєму часі, і чи притягнеш вечірню зорю за її косу? Чи ти знаєш переміни неба, чи те, що станеться у злагоді в піднебесній? Чи ти покличеш хмару голосом, і вона тебе послухається поривами бурхливої зливи?
Чи пошлеш блискавки, і вони підуть?
Чи запитають вони тебе, що робити? Хто ж дав жінкам мудрість ткати, чи вміння вишивати? Хто ж у своїй мудрості перераховує хмари і прихилив небо до землі? Розлився порох, наче земля, я ж зліпив його, наче кам'яну брилу. Хіба ти полюєш їжу для левів, чи наповнюєш душі зміїв? Адже вони перелякалися у своїх лігвищах, перебувають у лісах, чатуючи. Хто ж приготовив їжу вороні? Бо її пташенята закричали до Господа, блукаючи в пошуках їжі. Книга Йова, розділ 39. Чи ти дізнався про час народження диких скелястих кіз? Чи ти спостерігав болі народження в оленів? Чи ти підрахував їхні повні місяці до народження? Чи ти розв'язав їхні болі? Чи ти вигодував їхніх дітей без страху? Чи ти втамуєш їхні болі? Відійдуть їхні діти, розмножаться в нащадках, вийдуть і не повернуться до них. Хто ж є той, котрий вільним пустив дикого осла, і хто розв'язав його кайдани? Я поклав йому життя в пустелі, і його поселення – соляні місця.
Висміюючи численний народ міста і не чуючи осуду збирача податків, він оглядає гори, своє пасовисько,
і шукає за всякою зеленню. Чи забажає служити тобі одноріг? Чи захоче він лягти біля твоїх ясел? Чи ти прив'яжеш пасами його ярмо?
Чи він оратиме тобі борозни на рівнині?
Ти ж на нього поклав надію, тому що його сила велика. А чи доручиш йому твої роботи? Чи віриш, що він віддасть тобі посів і доставить тобі до його току? Крило миле в Еласа, якщо зачне Асіда і Несса. Бо залишить на землі свої яйця, і на землі зігріває, і вона забула, що нога розкине і польові звірі потопчуть. Жорстоко відноситься вона до своїх дітей, наче вони не її. Надаремно трудилася без страху.
Бо затримав Бог від неї мудрість і не вділив їй розуму. У відповідний час він піднесеться на висоту, вона насміхатиметься з коня і його вершника.
Чи ти дав коневі силу, одягнув йому на шию страх?
Ти дав йому озброєння, а славу зі сміливістю його грудям.
Б'ючи копитом, гарцює на рівнині, виходить на долину в силі.
Над зустрічними стрілами він сміється, і від меча він не відвертатиметься. Проти нього брязкочуть лук і меч, і в гніві він знищить землю, і не повірить, доки труба не подасть знак. А коли труба дає знак, то він говорить: «Добре». Здалека занюхує бій, стаючи дибки з іржанням. Чи з твого вміння непорушно зупинився яструб, розпростерши крила, дивлячись на південь? Чи на твій наказ орел підноситься вгору, а гриф ночує, сидячи у своєму гнізді на виступі скелі й приховано? Будучи там, він шукає їжі, його очі спостерігають здалека, а його пташенята коперсаються в крові. Вони відразу знаходять те місце, де тільки будуть трупи.